Критикувати владу, розкачувати ситуацію всередині країни зараз не можна, бо зараз війна. Але що нам робити, якщо влада долбойоби? От скажіть мені, будь ласка. Мовчати? Та ні, не дуже хочеться мовчати, тому що, типу, якщо ми будемо мовчати, ми знаємо вже, до чого це призводить. Тому про це треба говорити, говорити про ті речі, які вони роблять, про той безпреділ, який вони влаштовують в нашій країні. Я не розумію, в мене просто очі а, з кожним місяцем і з кожним тижнем відкриваються все ширше і ширше. І я розумів, наскільки я був сліпий е, по відношенню до нашої влади. Мені просто затьмарило, напевно, ось це все, типу, вокруг Зеленського, який він класний, який він піздатий, який він молодець, що він з Києва не з'їбався, на е, речі, які відбуваються зараз в нашій країні. Типу, ти дивишся і такий думаєш, їбать, та ти що, дебіл нахуй, ти, блядь, за що топиш? І от скажіть мені, будь ласка, як з тим далі жити? Я не знаю, типу.